А вперед он очень быстро едет, не будет.
У Дніпропетровській лікарні імені Мечникова сьогодні справжній тест-драйв. Заступник головного лікаря Юрій Скребець випробовує електромобіль.
Отлично, поехали.
Ну, задняя просто медленно, потому что это задняя.
Цього чотириколісного легендарній медсестрі Лютикові подарували чернігівські волонтери. На ньому Ірина зможе вільно пересуватися відділком і навіть їздити на вулицю.
Ты умеешь останавливаться, да? Нет, пока нет.
Електромобільчик невеликий і дуже маневровий. Та сьогодні лікарі ще не наважуються посадити Лютика до керма, поки надто слабка, аби їздити самостійно. Та Ірина не стримує емоцій. Подарунок їй дуже подобається.
Можливо, щось зміниться.
Такий апарат вона бачить уперше. І хоча дівчині самій потрібна допомога, просить не за себе, а за інших поранених.
Я б дуже хотіла нагадати ще про інших солдат, таких самих солдат, як і я. Зокрема, через лікарню Мечникова з двома ампутаціями прийшло 50 чоловік точно. І нашій державі пора розвивати соціальні програми, відкривати певні ветеранські госпіталі, котрі допоможуть людям адаптуватися до життя вже цивільного.
Біда з Іриною сталася 26 травня. Ворожа міна у Водяному відірвала їй обидві ноги та ушкодила око. Вона перенесла кілька надтяжких операцій. Нині лікарі готують героїчну медсестричку до протезування.
Мы надеемся, что в скорейшем времени все будет сделано для того, чтобы девушка могла ходить на хороших функциональных протезах. Наверняка это сотни тысяч гривен, это дорогостоящие протезы, но если мы их не сделаем, будущее девушки может быть обречено. И для этого вот я призываю всех помочь ей.
Лікарі обіцяють, протези Ірині виготовлять до осені, а потім кажуть, місяць-другий тренувань і Лютик уже на них бігатиме. Тетяна Заєць, Василь Якимчук, програма «Вікна СТБ».